Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Хочу наголосити, що таке тісто підходить для будь-якої начинки. Вареники за цим рецептом не розварюються, не рвуться та, звичайно, дуже смачні. Борошно, яке ми залишили у іншій мисці, знадобиться для підсипання на робочу поверхню столу. Для начинки беремо двісті п'ятдесят — триста грамів чорниць або лохини, сто грамів цукру, одну чайну ложку картопляного крохмалю. Крохмаль перемішуємо з цукром і відставляємо миску вбік. Стіл посипаємо борошном, витягаємо тісто з-під харчової плівки і починаємо розкачувати тонкий корж. Потім беремо склянку, за допомогою якої формуємо кружечки. Тісто, яке залишилося, знову